Radio UA Chicago.
Вітаю вас, слухачі Radio UA Chicago. З вами рубрика «Психологія поміж нас» і я, Оля Вітяк, психологиня. І сьогодні у нас є дуже цікава тема, яку ми будемо обговорювати. І ця тема називається прокрастинація. Якщо ви вже чули цю фразу, ви з нею знайомі, ви відчули, що це таке. Якщо ви не знаєте, тоді ми вам розкажемо. Прокрастинація – це здатність людини відкладати все на потім. А потім переходить в завтра, завтра переходить через місяць, через місяць переходить через декілька місяців, і іноді це все переходить в невизначений термін ніколи. Чому ми всі займаємося такою справою, як прокрастинація, і чи всі люди нею займаються? Як ви думаєте? Якщо в світі є хоча б одна людина, яка ніколи нічого не прокрастинує, то, будь ласка, напишіть нам коментарі, тому що я ще нікого не зустрічала. Але постає питання, чому ми прокрастинуємо? Чому ми все відкладаємо на завтра? Звідки в нас таке бажання, чому ми уникаємо? Насправді, вчені дослідили, що прокрастинація – це не просто відкладання на завтра, це свого роду є механізм захисту. Так само, як біль є механізм захисту нашого тіла, так само і прокрастинація є механізмом захисту від того, чим ми, можливо, не хочемо займатися або, можливо, маємо страх перед чимось. Насправді, за прокрастинацією ховається ширма емоцій. Які саме емоції можуть ховатися за тим, що ми відкладаємо якусь справу на завтра? Насамперед, першою емоцією, яка ховається за прокрастинацією, це є емоція страху. Страх, що я недостатньо добре знаю, як виконати завдання, чи недостатньо добре вмію. Страх, що в мене не вийде, не получиться, чи страх, що хтось зробить краще, ніж я, і страх перед завданням, яке я маю виконати, настільки великий, що я намагаюся його уникнути і не хочу переживати цей страх. Тому я його хочу пережити завтра, можливо, чи післязавтра, і я його буду відкладати. Іноді я відчуваю сум. Мені здається, що, можливо, я все-таки не виконую це завдання, тому мені сумно, я відчуваю смуток і не беруся навіть за це. Не думаю, що мені почати, як це робити. Я починаю просто сумувати перед тим, як мені треба виконати щось. Іноді можливо бути протилежне почуття, почуття радості. Тобто я такий щасливий, я така щаслива, що я маю виконати якесь завдання, яке я дуже люблю, і я хочу це щастя продовжити, тому відкладаю його на завтра чи на післязавтра, щоб ще жити в цьому відчутті радості. Іноді може бути відчуття злості, що потрібно щось зробити, я не хочу це робити, і я буду тягти час, щоб це не робити. А також може бути іноді почуття сорому та почуття вини.
Отож, відкладання справ на потім, прокрастинація. Чому саме ми прокрастинуємо і як? Іноді ми можемо відкладати те, що маємо робити зараз, на потім, а іноді ми можемо відкладати все неефективне на потім, а на конкретне завтра. Іноді ми відкладаємо задачі, якої взагалі не існує, але гіпотетично її потрібно зробити. Але ми кажемо, якось треба зробити порядок вдома, чи там перебрати свій одяг, віднести непотрібний одяг чи малий одяг на благочинність. Тобто є якесь таке уявне поняття колись, я колись це зроблю, хоча мені це, можливо, насправді потрібно, але не сьогодні, не завтра, а колись. Також ми можемо іноді взагалі забувати, що ми собі щось пообіцяли зробити, і відкласти це на невизначений час. І уявіть собі, що коли ви запізнюєтеся на якусь зустріч, чи запізнюєтеся в гості, чи на побачення, чи в кіно, і це також є прокрастинація, тому що ви відкладаєте це на потім і, відповідно, не збираєте, не розраховуєте достатньо свого часу для того, щоб потрапити на цю подію вчасно. Це також є свого роду прокрастинація. Які є бенефіти в прокрастинації? Ми ж не просто так відкладаємо все на потім. Ми маємо від цього, очевидно, якусь вигоду. Яка буває вигода? Насамперед, вигода в тому, що ми не переживаємо негативні емоції, а їх заморожуємо. Тобто емоції, які потрібно нам докласти сили волі, зусиллям, щоб виконати це завдання, ми це все відкладаємо і заміщаємо емоціями, які нам дарують радість тут і тепер. Наприклад, можемо дивитися любимий фільм чи переглядати стрічку, там, наприклад, в соціальних мережах, в Instagram, чи в TikTok, чи в TikTok, чи будь-яке інше відео. Також прокрастинація, вона нам допомагає зберегти ресурс, тому що ми відкладаємо якусь справу на потім і ми хочемо насолоджуватися тим моментом, в якому ми зараз знаходимося. Тому ніби тут і тепер я зберегла свій ресурс, я не сіла писати там дипломну чи магістерську, чи якийсь проект, який мені дали на роботі. Тобто тут і тепер я зберегла цю силу, я маю з цього якусь вигоду, я можу бути щасливою тут. Але з другої сторони, воно також залишає людині цю тривогу, що справа є невиконаною. І ніби здається, що я домовилася сама з собою, що я цю справу зроблю завтра чи в неділю, але наявність тої справи, я про неї думаю кожен день, і насправді це відчуття тривоги, воно нікуди не дівається. Я його переношу з собою автоматично до неділі. Тобто, якщо я можу зробити справу в четвер, але я її не роблю, то я буду мати цю тривогу і в п'ятницю, і в суботу, і в неділю, допоки цю справу не зроблю. Чим шкідлива прокрастинація? Насамперед, вона заважає досягти нам цілі.
Тому що назбирується дуже багато справ, які потрібно зробити, і кожного дня додаються нові і нові справи, і тоді є дуже багато справ, які тебе вганяють в стрес. Це заважає людині бути продуктивною. Людина живе в постійному стресі, постійно думати, що потрібно зробити багато справ, ти комусь щось пообіцяв, чи на роботі не виконав те, що ти мав виконати. І цей стрес вганяє в тебе деколи в відчуття апатії. Наступне, що прокрастинація приносить, це відчуття вини, з яким ти живеш, і також воно знижує самооцінку. Тому що ти бачиш, що ти стаєш непродуктивним і багато справ не виконаний, тоді це дуже впливає на те, як ти сам до себе відносишся. Дуже часто це псує імідж, тому що люди можуть думати, от, наприклад, ти людина, яка все робить в останній день і, можливо, зробить неякісно, тому це впливає на твій імідж як працівника. А також воно, прокрастинація тебе може забрати в тебе твій час на відпочинок. Уяви собі, що ти живеш, відкладаєш все до останнього дня, і останній день прийшов, і ти в останній день, наприклад, тебе запрошують йти на пікнік, чи запрошують тебе піти на концерт, а ти: о, класно, я би пішов, але я маю зробити цей проект, і тому оце несвоєчасне виконання, воно тобі забере щось, що ти би міг, щось, чим би ти міг насолодитися в твоєму житті. Це які негативи приносить прокрастинація. Хоча є деякі позитиви, які дає також прокрастинація, а це насамперед прокрастинація, вона допомагає творити, вона розвиває творчість людини. Іноді, коли все-таки ви довели себе до того моменту, що вже є дедлайн, і сьогодні до 12-ї ночі треба здати цей проект, включається деколи в людини творчість, яку людина не має в повсякденному житті, і вона стимулює творчі і креативні процеси. Також прокрастинація, вона може врятувати людину від перфекціоналізму, тому що ти не маєш достатньо часу, ти не зробиш все ідеально, але ти не живеш в цьому стресі, що повинно бути все ідеально. А також прокрастинація може символізувати про те, що насправді ти втомився і пора розставити пріоритети в твоєму житті. Як боротися з прокрастинацією? Всі ми прокрастинуємо, що ми мінімально можемо зробити тут і тепер, щоб зменшити стрес від цього відкладання на потім, відкладання життя на потім, відкладання справ на потім. Я сама використовую техніку, я одного разу психолог використав цю техніку зі мною, і я її адаптувала і використовую її під час прокрастинації. Коли мені потрібно щось зробити, і я свідомо це не роблю, і я знаю, що я це не роблю, я вже відчуваю вину за те, що я не роблю це сама перед собою, я себе запитую. Мені треба написати, наприклад, цей проект. Що буде, коли я напишу цей проект? Я відповідаю собі на це питання. Окей, я напишу цей проект, він, наприклад, має свою користь. Наприклад, мене за нього похвалять, мене за цей проект підвищать на моїй службі, на моїй роботі, мене за цей проект можуть перевести на кращу позицію, підвищити, мене за цей проект можуть запросити в різні організації. Тобто я запитую себе, що мені принесе ця справа, яку я маю виконати. Після цього я себе запитую, що вона мені не принесе, тобто чим я пожертвую. І тут також може бути, наприклад, я пожертвую своїм часом, тим, що мені зараз це не хочеться робити, але я це роблю. Я можу пожертвувати, наприклад, своїм там відпочинком чи сном, тому що потрібно попрацювати декілька додаткових годин і багато інших. І я зрівнюю, де є перевага. Чи все-таки моя вигода в тому, щоб я виконала цю діяльність, чи моя вигода більше в тому, щоб я її не виконала. І коли ви відповідаєте собі на це запитання, ви розумієте, чи є у вас мотивація, чи немає. І якщо ви знаходите більше плюсів, тоді варто все-таки почати це робити, і чим швидше, тим краще, тому що ви швидше зможете отримати плоди своєї праці, насолодитися цим. Наступне, що я хочу порекомендувати вам, як боротися з прокрастинацією, це робити речі маленькими кроками. Не зразу великий проект, не зразу, там, наприклад, я так уявно собі уявляю, потрібно навести порядок вдома, чи, наприклад, ремонт зробити вдома. Не зразу все, маленькими частинами. Сьогодні я роблю це, завтра я роблю це, післязавтра я роблю це. І коли ви робите маленькими кроками, воно не так страшно, не так вас може вводити в стрес. І третю пораду, яку я би вам хотіла порекомендувати сьогодні для боротьби з прокрастинацією, це є проста така досить порада, це робити списки. Коли ви маєте список справ, які треба зробити, чи, наприклад, ви маєте список продуктів, вам потрібно піти в магазин, і коли ви приходите в магазин, дуже часто відволікаєтеся, починаєте купляти речі, які вам не потрібні, чи емоційні покупки. Коли ви маєте список, мені треба це, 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 я йду в Walmart, чи я йду там в інакший магазин, і я купляю все з списку, тобто ви ефективно зайшли, використали час і пішли. І ви відчуваєте задоволення від того, що ви виконали все ефективно і у вас немає стресу, що я маю купити, що я маю зробити. Тобто ви підготувалися до цього. І коли ви виконуєте безпосередню діяльність, тоді вам вже не приходиться прокрастинувати, тому що ви готові. Ви склали список, що ви хочете зробити, і ви готові це виконувати. Списки надзвичайно допомагають. Списки справ, списки домашніх обов'язків, список на роботі. Тобто є якісь конкретні речі, які ви зможете зробити і які допоможуть вам зняти оцей стрес від того, що потрібно щось дуже важке робити. І на завершення хочу вам також розказати про те, що дуже часто ми думаємо про те, що ми маємо зробити якусь справу, і це надзвичайно важко. І її треба зробити на 100%, тому що ми ж маємо зробити її якнайкраще, тож робимо ми.
І коли ми маємо це відчуття, що треба сісти, підготуватися, зробити надзвичайно якісно, це відчуття нам дає, запускає цю прокрастинацію. Поставте собі за ціль зробити цю справу, наприклад, хоча б на 70%. Коли ви робите будь-яку справу, чи це порядок вдома, чи це справа ваша в навчанні, наприклад, чи в вашій праці, де ви працюєте, якщо ви зробите свою справу хоча б на 70%, ви будете задоволені, тому що, можливо, наступний раз вам вдасться зробити на 100, але ви поставте собі мету зробити хоча б на 70, бо 70 – це насправді достатньо, і це те, що вас не буде вганяти в стрес, що о, мені потрібно зробити все на 100%. Зробіть на 70, ви почуєте, що у вас залишиться ще сила, і ви завжди зможете доробити його на 100, якщо це буде потрібно. Якщо ні, на 70 це дуже класно, і у вас залишиться багато сил і часу для інших справ. Тому завдання не буде вважатися таким важким, тому його не треба відкладати на потім. Його можна просто зробити на 70. Отож, з вами була Оля Вітяк. Сьогодні ми говорили про прокрастинацію. Насолоджуйтеся своїм життям і робіть маленькі кроки для того, щоб не відкладати все на завтра. Зробіть мінімально те, що ви можете сьогодні зробити, щоб завтра вам було жити легше і якісніше. З вами була Оля Вітяк, Radio UA Chicago. До зустрічі наступного тижня. Па-па!
Radio UA Chicago.